І добрий день, довелю підписчики. З вами я, Юрій Горчик, просто Горщик. Анас Ананасович. Сьогодні ми граємо якийсь такий дивний. Бляха, ще й пробілом скакає, це дуже зле. Бо я далеко не зайду. Коротше, нам треба добратися цим шариком до виходу. Ой, там вверху колючки. Треба бути осторожним. Вверху колючки. О. Ай! Там що, скочити треба було? Ой-ой-ой. Якийсь синій. Синій хер якийсь. О. А. Не знаємо, чи ми грали, чи ні. Але тут вже якісь чувачки. Я не знаю, скільки рівнів мене чекає. Ха. Ну, зараз подивимося, якщо мало, то ми її не будемо викидати. О, як їздять, дивись, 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 що се творить. А! От і починається. Не зможеш? Здрасте. Я зможу перескочити. Треба з того червоного. Хотів заспідранитися. А. Треба вискочити на це раз. І воно дає стрибок великий. Це типу воно дає стрибок, дає заряд енергії. А що тут можна сюди? Та куди ти? Ага, зайшов вниз. Хитрий який, та там далі нема куди пройти. А як я? А, то воно не долітає?
Треба вибрати момент. А, ого. Ага. А вот какой ты белый олень. Ясно. Так не пройдеться, така халявка не пройдет. Ага. Ага. Заряд енергії взяв. Ох. Не, ну тут ніби нічого такого. Нічого такого хотів сказати нема складного. Чуть не обосрался, слегка не глядя. А куда там? О, тут тоже так що? Ага. Да, тут у лівий бік давно не ходив. Давно не ходив у лівий бік. Извините. Ой, ти що скажеш? Ти йди, блядь, придурок.
Там.
Ой. Та я виджу, ти не скажеш два рази. Мені здається, вона трохи підвисає. О, а тут як?
Окей.
Отак. Отак. Тут Джон Міліметрон, Петька Попадайло. Тут Джон Міліметрон, Петька Попадайло.
Вот.
А вопрос? Червоний? Не знаю. Пропонуєш в нього зараз впасти?
Да.
Ой, не знаю. Ладно. Бля. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Як воно мені упростіло. Ага. Так щось в мене там все не получає трохи. Між цими во. Так, любі підписчики, извините, там треба буде взяти паузу, поки я на собачці між тими херами.
Я навчився як. О, зараз десь провалився. Ні, не провалився. Що це? О, блядь. Хитрий олень. Ага. Ага. Ай, що, на колючки попав? Добре, зараз. Ух ти, падла. Ах ти, яка ніжна. Яка ніжна. Яка ніжна гра. О, а тут боюсь би не нарватися. <laughs> А, сказав анана. А, сказав анана. Нікого нема. Ой-я-я, ля-ля-ля, чіча-дріча. Чіча, чіча. Чіча сеньоріча, треба вибрати моменту море. І я поліду в помідори. Да-да-да-да-да-да-да-да. Да-да-да-да-да-да-да. А я не знаю, як туди мені піти, да-да-да. Яка хардкорна стала гра. Чогось, чогось хардкорна. А я не знаю, що мені робить такого. Я думав з'їхати, а то не получається. О, якось получилося. Що там написало мені? Окей, нажму. Thank you, що пограли. Пише дякую тобі. Я вже на кожне чуєш. Ні, ну то вже кінець рівню. Ні, ну то тут нема, то пише дякую, що пограли. Тут нема що викидати на запис.
Ні.
Є. Ну то добре, на цьому ми завершуємо. Трошки було хардкорно, але ми проскочили.